Восьмий форум він особливо відрізнявся як за формою, так і за змістом. Але сутність її полягає в тому, щоб знову ж таки сконцентрувати увагу громад, активних представників громад на допомогу силам оборони України. І взагалі оця єдність між Збройними силами, Службою безпекою, Національною гвардією, представниками громад заради одної великої перемоги, яка нас повинна всіх об'єднувати. Сьогодні було більше трьохсот людей. Причому це люди, які представляли більше шістдесяти громад Вінницької області. Ми прагнули віднайти особливе обладнання, не просто там безпілотні літальні апарати. Ми шукали і, можливо, вперше придбали те спеціальне обладнання, яке використовує штучний інтелект, яке забезпечує підвищення ефективності роботи безпілотних систем в рази. І це було достатньо непросто, тому що це дороговартісне обладнання, але ми буквально за останні дні провели потужну роботу і його придбали, зокрема, для чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Це не просто такий якийсь захід, де люди зібралися, це форум для спілкування. І те, що ми от зараз бачимо, коли військові отримують обладнання, представники громад спілкуються з військовими, з народними депутатами, між собою, обговорюють поточні проблеми розвитку громад. Це якраз те, до чого ми прагнули. І ми дуже задоволені проведенням форуму, ми його вважаємо як дуже успішним.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.